Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Ви дивитесь «Спецкор». Ми говоримо про найважливіше. Зараз зі мною Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, експерт з міжнародної політики. Пане Євгене, рада бачити, вітати.
Навзаєм вітаю, слава Україні!
Героям слава! Багато хто назвав сьогоднішні переговори історичними. Так це чи не так, у вас буду питати, як в людини знаючої. Нагадаю, що саме сьогодні в Туреччині відбулися переговори Росії та України. Це перший контакт за 3 роки. Утім, питання, чи вдалося все-таки досягнути хоча б якихось домовленостей, чи в принципі вони на даному етапі можливі. Пане Євгене, що відбулося, на вашу думку, сьогодні?
Станом на зараз нічого історичного не відбулося. Знаєте, коли на прогулянці гуляють собаки різних порід, то вони часом одна одну обнюхують. От за всієї кінологічності цього аналогії, я думаю, вона має право на життя. Сьогодні відбулося таке обнюхування в присутності турків, і це не випадково, тому що російська сторона наполягала на закритому характері переговорів. Якби були переговори сам на сам, то не встигли б сторони вийти з залу для переговорів, вже б пішла, ну, ця практика, до речі, вже працювала під час консультацій нормандської четвірки, якщо ви пам'ятаєте.
Угу.
Неслося різноманітні фейки, все що завгодно. У Росії більш потужна інформаційна машина. Якщо вдасться провести обмін полонених за принципом 1000 на 1000, будь-які, навіть 10 на 10, це вже буде свідчити про те, що переговори мали сенс. Це однозначно. Але розраховувати на те, що на четвертий рік наймасштабнішої в сучасному світі війни зберуться представники ворогуючих сторін і зразу про все домовляться, може тільки дві категорії людей. Або дуже наївні, або Дональд Трамп. Обирайте, хто вам більше подобається.
Трамп не з'явився, і так само Путін не з'явився. З президентів там був тільки наш президент Володимир Зеленський.
Він не був в Стамбулі. Він не брав участь.
Але він був у Туреччині і був готовий зустрітися, це був теж знак.
Так. Ну,
От проясніть тут склад делегації, тобто вже відомо було і заздалегідь напередодні, що ніяких переговорів на найвищому рівні не буде, і Путін не буде говорити.
В міжнародних відносинах існує принцип взаємності, принцип паритету. Тобто президент будь-якої країни не може сісти за стіл візаві напроти заступника міністра. Це нелогічно. Це різні політичні категорії і вагові категорії. Тому українська сторона зіграла правильно, привезла більшу кількість чиновників і, відповідно, виставила делегацію, яка відповідала рівню російському, плюс міністр оборони показавши, що ми ведемо війну. Тобто тут дипломатичні знаки були подані правильно. Росія зараз, от Медінський там розповідає, що всім задоволені. Ну, звичайно, вони всім задоволені. Як же вони можуть бути всім незадоволені? Якщо вони будуть показувати, що вони незадоволені, Трамп не буде вестися на їхні прийоми управління. Я впевнений, що Росія, по суті, має важелі впливу на Дональда Трампа. Не прямі, він не агент російських спецслужб, але маніпулювати ним з огляду на його психологічний портрет вони дуже добре навчилися.
А в чому тут маніпуляція полягала саме Трампом? Щоб приїхав Зеленський?
Ну, в тому, що четверо європейських політиків минулу суботу вони в Києві сказали, що запровадять санкції, якщо не буде припинення вогню на 30 днів. А тут Путін провів зустріч з пресою, в тому числі з західною, провів зручний для Трампа час і сказав, що давайте ми будемо зустрічатися в Стамбулі для прямих переговорів. Трамп на це відреагував, Зеленський має їхати в Стамбул. Зеленський сказав, добре, я готовий їхати. Але, ну розумієте, це так не працює. Ми коли бачимо в мирний час, наприклад, підписання якогось договору, то це, як правило, готується багато. Це тільки верхівка айсбергу. А тут скільки проблем? Лише лінія фронту понад 1000 кілометрів. Скільки загиблих, скільки втрат, діаметрально протилежні позиції. Тобто те, що говорила Росія за закритими дверима, воно звідти виповзе через західні медіа. І я впевнений, що вони не займали там конструктивну позицію. Але на людях вони скажуть, ми всім задоволені, ми готуємось до обміну. Це маніпуляція, розумієте? Коли показати людям перспективу, що можуть звільнити полонених, чи, наприклад, повернути там якусь кількість українських дітей, то це, ну, це сприяє олюдненню Росії. Хоча у неї таке свиняче рило, що олюднити його надзвичайно складно.
Це робота рівня делегації, так? Це обмін полоненими і домовленості.
Справді ні, це проходили і раніше. Тобто це цукерочка. Цукерочка для того, щоб показати, що ми на щось ще спроможні.
Угу.
Це перша проба, ну, перше побачення, якщо хочете. Тобто дуже мало людей, які після першого побачення йдуть до шлюбу. І це теж треба розуміти, тим більше маючи такі суперечності, що вони воюють одне з одним. Війна ж не припиняється і в Сумах, і в Києві, це все чутно.
Пане Євгене, от власне, як нам правильно сприймати оці, це ж тільки перемовини про припинення вогню на 30 днів, щоб домовлятися. І те вони от не можуть ніяк відбутися. Росія, в принципі, може піти зараз на заморозку або на якісь домовляння про припинення вогню?
Треба, я думаю, виходити з кількох речей. В українському суспільстві є значний запит на припинення війни достатньо швидко. І багато людей думали, що з інаугурацією Трампа цей запит буде реалізований. Давайте говорити відверто. Але це неможливо, ну просто неможливо реалізувати, реально. Тому, відповідно, склалася ситуація, за якої нам потрібно робити так, щоб Трамп зберігав увагу до цього і не піддавався на всі фокуси Путіна. Для цього от зараз, після переговорів, Зеленський, Стармер, Макрон і Туск, Зеленський і європейські політики провели телефонну розмову з Трампом. Для чого? Щоб донести йому версію свою того, що відбувалося. Це теж інформаційний процес. Доносити версію переговорів швидше, першими, щоб показувати, що відбувається. Бо було проанонсовано, що буде розмова Путіна і Трампа. Але доки Трамп з Путіним домовиться, тут спрацьовує швидша комунікація. У Зеленського ж теж є особистий номер Трампа. Трамп же казав, що він дав йому особистий номер, так що, може, і він йому зателефонував, не знаю. Але в будь-якому випадку це потрібно. І треба, ну, знаєте, я повторю, що я розумію, що з дивану легко говорити, не розслабляйтесь. Але, ну, все-таки це ситуація, яка, якщо Росія, на мою думку, дуже чітко усвідомлює, вона не спроможна продавити Україну в військовому сенсі. Немає таких ресурсів. Вона робила ставку на бліцкриг в лютому 22-го року. Швидке захоплення Києва, віддати наказ про те, щоб припинити опір, і все. Цього вже не буде. І Росія тому моделює ситуацію весни 22-го року в переговорах для того, щоб показати, що це те саме. Ну, так би мовити, ми продовжуємо. І це вони будуть публічно доносити. Вони будуть у своїх внутрішніх комунікаціях російським громадянам про це говорити, що вот-вот і ми хохлов дожмем. Це, повірте, ця теза буде звучати у них дуже чітко. А ми маємо зі свого боку консолідовувати всередині. А де у нас консолідація, якщо у нас корупційні скандали проходять у владі щодня на різних поверхах, знаєте, як в гуртожитку?
Так, тут внутрішня стабільність надважлива теж. Пане Євгене, а чи можлива зустріч от зараз лідерів, ну, тристороння зустріч все-таки Трампа, Путіна і Зеленського? Без маніпуляцій.
Я скажу популярну думку, я не фан такої зустрічі, тому що з огляду на те, що наскільки Путін і, ну, російські спецслужби, очевидно, мають рефлексивний вплив на Трампа, ця зустріч може стати для нас небезпечною, такою самою, як виявилася зустріч в овальному кабінеті. Тобто це я б швидше наполягав на проведенні якоїсь міжнародної конференції, де були б Путін і Зеленський. Так, можна пожертвувати його відносною нерукопожатістю, бо Трамп його вже і без того геополітично реабілітував. Це ж факт, факт. Тому давайте ми будемо шукати якусь формулу, яка буде для нас прийнятною, і продовжувати насамперед боротися за людей. Це на сьогоднішній момент необхідно.
Як ви оцінюєте роботу нашої дипломатії, нашої, ну, всієї команди дипломатичної зараз, і в тому числі висловлювання президента, його риторика?
Це хороша школа для української дипломатії, тому що треба швидко ухвалювати рішення, швидко маневрувати. Я б сказав, що ніяких, ну, станом на сьогодні ніяких програшних рішень немає. Висловлювання президента, ну, знаєте, з одного боку добре, що у президента є досвід конкурсу капітанів, і він там може на якісь речі швидко реагувати. З іншого боку, коли він виходить на брифінг і не може відірватися від папірця, то, ну, виникає питання, чому так. Але я усвідомлюю, що і хвилювання, і тривоги, і, ну, те, що війна вже триває четвертий рік, і тягар відповідальності все-таки, це все присутнє. Я не хочу говорити, а якби на його місці був я, тому що я не хочу бути на його місці.
Ну, він сам захотів бути на своєму місці. Тут же люби Боже правду. Те, що він не розумів, в який час, куди він іде. Я знаєте про що? Я коли слухаю, я розумію, що дуже хочеться потролити.
Там і Путіна, і все. Але ж треба розуміти рівень, і треба розуміти психологічний портрет Путіна. Це ж теж непроста людина, і школа КГБ, там, тобто оці наші десь теж такі, знаєте, ну, вуличні методи, типу там ваша делегація бутафорська, а що ти Путін, чи вони тут нам руку грають?
Вона реально бутафорська, тому що Путін же сказав, давайте проведемо прямі переговори в Стамбулі, а потім туди приїхала делегація, в якій ніхто нічого не вирішив. Це бутафорія.
А от позиція Трампа тоді тут, чи оця вся ситуація з бутафорською делегацією Путіна не принижує Трампа і його рівень політичний зараз?
А тому що Трамп живе зараз своє найкраще життя. Він вдруге став президентом найпотужнішої країни світу, і йому ніхто ні чорта лисого не може зробити. В принципі, у нього ж 7 п'ятниць на тижні, і без якихось наслідків, ми не бачимо наслідків для рейтингу ніяких.
Ну і на початку рейтингу, на початку його другого терміну рейтинг, очевидно, йому не так важливий, так? Він же ж розуміє, що зараз у нього просто...
Є тренди говорити про можливість переобрання, ну поки що рано. Це завжди внутрішньополітична боротьба. Дай Бог дожити спочатку до midterms, до виборів до Палати представників та частини Сенату, які відбудуться у листопаді 26-го року. Тобто ще півтора місяці Трамп буде почувати себе як король на іменинах. А от як буде далі, це вже питання.
Отже, які можемо підсумки, як кажуть галичани, намацати за результатами? Обмін 1000 на 1000, який може пройти, анонсував його наш міністр Умєров найближчим часом. Чи може ще відбутися другий раунд переговорів? Що ще можемо з підсумків сьогоднішніх?
Я думаю, що ми будемо бачити, як ситуація буде розвиватися на вихідних, як буде відбуватися телефонна дипломатія, як будуть нарощувати інтенсивність контактів. Я думаю, що Туреччина за собою застовбила все-таки цей майданчик, вигравши цю боротьбу у країн Перської затоки. Для Реджепа Ердогана це важливо. І ми маємо йому теж показувати, що нам важлива його допомога, важливо його розуміння. Тобто це насправді все нагадує таку, знаєте, гру, де багато рівнів. Коли ти проходиш один, то ти на інший тільки виходиш на новий. І це не та ситуація, де можна зберегтися і почати спочатку. Тут кожна помилка дуже дорого коштує. Мене в цій ситуації більше тривожить інше, що команда Зеленського не намагається розширити свою базу. Тобто вони грають тими, хто є в офісі президента, і все. При тому, що потенціал їхній, ну,
Поясніть, пане Євгене, тут детальніше. Ви маєте на увазі склад нашої делегації, залученість?
ні, не нашої делегації, як процес формування рішень. Ну, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де формально, де взагалі невідома роль парламенту в цьому, де міністри, ну, тільки матом не посилають на вимогу парламенту прийти прозвітуватися, де було представлено план перемоги, а уряд перемоги взагалі ніхто не намагався створити. І чомусь за дивним збігом обставин з плану перемоги витягнули саме цю ресурсну статтю, а всі інші, наприклад, про відправлення томагавків, чомусь якось забули американці, да, за дивним збігом обставин. Тому ми живемо в умовах, коли кожна помилка, вона дорого коштує. І це, чим швидше це будуть розуміти наші політики, тим буде краще для нас всіх.
Так, хотілося б, щоб не було тут розбірок внутрішніх. Я так розумію, ви маєте на увазі створення коаліції якоїсь єдності, так, зараз і на рівні Верховної Ради.
Ну, я чітко знаю, що очевидно, що Володимир Зеленський боїться коаліції єдності. Він не хоче самостійного прем'єра. Тому що самостійний прем'єр, який звітується перед парламентаріями, це втрата дуже багатьох важелів впливу на депутатський корпус. Тут же ж ніхто не забирає у президента можливість призначати свого міністра оборони, міністра закордонних справ, там, генерального прокурора, до речі, а де він? І так далі.
Угу.
Ну, це все
І попередній якось невідомо де і не відзвітував, і не відповів.
попередньо в Нідерландах вже став послом, тут все якраз з Костіним все зрозуміло. Але ми опинилися в ситуації, коли треба нарощувати потенціал, а не зменшувати. І от коли Володимир Зеленський говорить, що мають бути сильні санкції, то давайте поставимо, якщо Росія не припиняє вогонь, а давайте поставимо питання. ЄС узгодив 17-й пакет санкцій ще до того, як лідер, ну, цей процес узгодження почався ще до того, як лідери коаліції охочих прилетіли до Києва. Приїхали до Києва, вибачте. Питання, а чому попередні пакети санкцій не поламали хребет російської економіки?
Тому що
От питання.
це взаємопов'язано, розумієте? І коли ти говориш, що Росія на цьому втратить мільйон доларів, то будь готовий до того, що ти теж не менше 100 тисяч втратиш. А коли люди говорять, ну, своїм громадянам готуйся до війни, то це тільки Володимир Зеленський може говорити, що давайте затягнемо паски, хоча він цього не говорить насправді. А будь-хто від України, він не може цього говорити, тому що це виводить громадян з зони комфорту.
Угу.
Неможливо підготувати країну до війни, ну отак от просто, це складний, насичений, ресурсно вибагливий процес. І про це теж треба.
Так, а хто взагалі з політиків і європейських зараз готовий своїм людям вийти і сказати, ну, зараз тепер ми будемо вводити ще більші санкції, затягуємо.
В Європейському Союзі таких політиків нема.
Тобто ці обіцяні анонсовані санкції ще більші, якщо Путін зараз не піде ні на які зустрічні кроки, ми розуміємо, що не буде ніяких наступних санкцій, або вони будуть не такими,
Їх не буде.
не буде взагалі.
Ну, вони можуть бути, вони можуть гучно прозвучати, але реальних якихось факторів, які впливали. Тут багато і Путін-ферштеєри, і страх перед Путіним як таким. Я проти того, щоб ми виключно от критикували і все європейських політиків. Вони прощаються зі своїми страхами. Це дуже складний процес. Давайте згадаємо нас самих. Давайте згадаємо 2008 рік, коли якби не Ющенко, який відправив комплекси ППО в Грузію, нам було б дуже складно у 2022 році якусь зброю отримати. Нам би сказали, хлопці, а що ви і дівчата, а що ви робили в 2008 році, коли в Грузії була війна? Розумієте? Тому, перш ніж критикувати інших, треба починати з себе. Для нас це теж був непростий процес. Але зараз Україна, після того звірства, яке вона зустріла з російського боку, вона, ну, мені здається, більш чітко усвідомлює негативні наслідки. А європейці не усвідомлюють. Вони вважають, що з Росією можна мати спільну мову. У них інерція мислення ще з часів наполеонівських воєн, розумієте? І ті політики, які в цьому сенсі щось змінили, ну, дивіться тезу про те, що навіть на Євробаченні там з трьох десятків учасників є кілька, у яких є якийсь проросійський душок. Вони ж не росіяни. Але ж, ну, ви розумієте, що якщо ви в Європі... У мене просто була перед нашою розмовою дискусія з колегами, і колега, яка працює в Вроцлавському університеті, вона сказала, я запропонувала ну, ідею, що на конференції в Польщі, що Росію треба розвалити, і там це не знайшло підтримки серед моїх колег.
Це в Польщі, де Катинь і де Смоленськ.
Тобто ми переоцінюємо, коли думаємо, що прям всі все розуміють, всі готуються до війни і всі нам будуть допомагати.
Польща поступово готується до війни, там іде процес народу, але він не відбувається дуже швидко. Там начальник Генерального штабу каже, що буде війна, а міністр оборони каже, ми в Україну не будемо солдатів посилати, тому що це для нас, для нашої оборони погано. Тобто, немає такого, ну, як сказати, своя сорочка у всіх ближче до тіла, це не переробиш.
Угу. Так, а чого нам тоді очікувати від наших партнерів із цієї коаліції охочих? Зеленський підтвердив, що була розмова з Трампом разом з лідерами цієї коаліції охочих. Каже, обговорили зустріч в Стамбулі. Наша позиція, якщо Росія відмовляється від повного і безумовного припинення вогню та вбивств, повинні бути сильні санкції. Ну, про санкції я вас уже питала. Чи є ще якісь тоді важелі коаліції охочих, Україна і коаліції проти звіра цього Росії?
Є глибоке занепокоєння. Але насправді, ну, це все сумно, тому що ми самі, розумієте, Україна хіба говорить, що ми ведемо війну за незалежність? Ні. А це теза, яка має звучати, яка має знаходити підтримку, ну, точно понад сотню країн в світі. Бо вони пройшли через свої війни за незалежність. Ми маємо говорити, що кожна імперія помре, і натякати на Російську імперію. Ми маємо говорити про демонтаж Російської імперії. Не те, що ми хочемо її зруйнувати. Агресивна риторика в Європі не зайде, і Трампу не зайде. Демонтаж, перетворення,
Трансформація. Модне слово.
трансформація, одно так, але язик, езопова мова має існувати постійно. Але це треба говорити, це треба. У нас є моральне право, ми країна, яка стала жертвою найбільшої в сучасному світі агресії, яку порівнюють з світовою війною за обсягами. І ми це маємо інструменталізувати. Якщо ми цього не робимо, то за нас це ніхто робити не буде. Їм це не треба. Не треба нас дурити, бо ми ще не п'яні. Ну, це ж зрозуміло.
Пане Євгене, будемо завершувати. Хочу від вас резюме. Наша позиція зараз, якою має бути нашої країни, ну, в особі нашої делегації, та і всіх нас, і внутрішня ситуація вкрай важлива.
Якщо повернеться будь-яка кількість наших полонених, ці переговори мали сенс в цьому контексті. Але розраховувати на те, що з Росією можна добитися швидкого миру і підписати мирний договір, може або дуже наївна людина, або Дональд Трамп. От і все.
Я вам дуже дякую за фаховий аналіз дуже важливих подій сьогоднішніх. Нагадаю, в Туреччині відбулися перемовини Росії і України. Це перший контакт за 3 роки. До речі, я вас не спитала, чому Росії так важливо от наголошувати на тому, що це саме продовження перемовин, які завершилися в Туреччині.
Тому що вони мають змогу в такому разі дорікати, що якби Зеленський погодився тоді, то не було б стільки жертв, не було б... Ну, це все маніпуляція. Вони великі фахівці з маніпуляцій, і у них інформаційна ця машина працює дуже добре. У нас вона має працювати краще, але поки що це в майбутньому.
А чи ми могли б ми тоді погодитися, от можемо моделювати те, що Путін зараз хоче закидати?
Ну, я думаю, що ні я, ні ви, ні наші глядачі не погодились на вибір, чи опинитися в концтаборі, чи десь лягти в яму з диркою в голові. Я думаю, що ні.
Тобто тоді умови були для нас такі завершення,
Це була зовсім інша ситуація. Тоді світ жив в інерції. Київ за 3 дні. А зараз <clears throat> поставте питання, де сотні і тисячі російських танків, де російський Чорноморський флот, що з Балтійським флотом. Тобто зовсім попри те, що Україна втратила 20% території, вони окуповані, але Україна продовжує боротися. І Україна заходила на Курщину. Тобто Україна показала, що теза про недоторканність кордонів Росії – це блєф. Блєф. І це все треба інформаційно капіталізувати, показувати. Якщо ми не граємо з інформацією, за нас цього ніхто робити не буде.
а підтримка світова тоді і зараз, от, я не можу сказати, коли була більша. В 22-му році чи зараз уже після Курської операції, вже після Київ за 3 дня, який провалився?
Так не можна. Рівень людської емпатії тоді був вищий, тому що був шок. Зараз цей рівень менший.
Угу.
А підтримка, ну, вибачте, десятки мільярдів доларів ми отримали і в грошах, і в техніці, але ніколи не було моменту, коли нам поставили саме стільки техніки, скільки нам було потрібно. З одного боку. З іншого боку, у нас ніколи не було договору, який би передбачав, що ми маємо отримати таку-то кількість військової техніки. І ці угоди про безпекові, які після Вільнюського саміту НАТО підписувались, вони насправді тільки геополітичне плацебо, вони ніяких питань в цьому сенсі не вирішують.
Пане Євгене, а сьогодні те, що ми, можливо, не почуємо, не прочитаємо, на вашу думку, що російська делегація могла нам озвучити як умови припинення вогню загалом?
Я не виключаю те, що Захід, ну, те, що вони вимагали ті території, які записані в їхню конституцію, щоб українські війська звідти вийшли. Це абсолютно очевидна вимога, яка могла звучати.
Тобто ви забираєте свої війська, те, що в них в Конституції залишається, в їхній Конституції і закріпленими за ними, ми маємо це визнати, позаблоковий статус, що там?
Ніхто цього не визнає. Жоден український політик, ні діючий, ні потенційний, такий папірець не підпише, якщо він хоче жити довго, щасливо і певний тривалий час.
В принципі, такий сценарій можливий, якщо не про політиків, а взагалі як націю.
Якщо, в принципі, то кількість людей, які в Україні вміють керувати FPV-дроном, вже давно стала фактором і внутрішньої, і зовнішньої політики.
Для нас. Тобто ми не можемо на це піти.
Ну, звичайно, що ні. Ну як? Ми не ви розумієте, жертва насильства чи пограбування, вона ж не може підписати зразу ще дозвіл на те, що вона передає там своє майно тому, хто її пограбував. Так же?
Угу.
Ну, це простий...
І без претензій.
Так, відмовитись від претензій. І ми цього не зробимо. Ну, ми взагалі маємо просто... Для початку треба навчитися говорити з людьми нормальною мовою, без шмарклів рожевих і всього іншого. І не казати нереалістичні речі. Завтра в Криму, післязавтра зруйнуємо Кремль і будемо сперечатись, чи правильно тризуб на Спаській башті Кремля, чи неправильно. Треба бути реалістами і говорити про все це прагматично, говорити як з дорослими. Наші громадяни своїми діями в масі своїй, починаючи з 24 лютого 2022 року, це заслужили, тому що саме вони показали, що Україна існує. Їхні дії, дії сотень тисяч, може й мільйонів українських чоловіків та жінок. Це вони показали, що Україна існує.
Я вам дуже дякую, пане Євгене. Євген Магда, директор Інституту світової політики, коментував дуже важливі перемовини, які сьогодні пройшли в Туреччині. Будемо спостерігати, що буде далі. Далі має бути телефонна дипломатія і будемо слідкувати. Дякую вам. Боротьба триває. Стоїмо.